Усе життя був працьовитим та ніколи не відмовляв на прохання допомогти. Скромний, але надійний. Так згадують Сергія Гаїну з позивним «Серж». Він закінчив ліцей-інтернат з посиленою спортивною підготовкою. У мирному житті працював монтажником-зварювальником.
Була гарна людина, молодий, мого сина, друг гарний. Що я можу за нього сказати? Народилася дитина місяць назад. Йому ще жить та жить. Працював монтажником, сварщиком в моїй бригаді.
У 2024 році Сергій отримав повістку та став до лав Збройних сил України. Служив солдатом, оператором відділення мінометної батареї частини А-4085. Загинув воїн 13 липня 2025 року під час бойових дій у селищі Тернова на Харківщині. Підірвався на міні. Він мріяв про спокійне життя, про майбутнє для родини, але не судилося. Сергія Гаїну поховали 21 липня на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. На прощання прийшли побратими, рідні, друзі та всі, хто знав його за життя. Вічна пам'ять 28-річному захиснику. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.